Дорогий щоденнику, ми з тобою пройшли разом більше шести місяців. І сьогодні я мушу чесно зізнатися, мені не сподобалось. Але прошу, не ображайся. Проблема не в тобі, вона в мені. Просто мені ближче journaling. Так, саме так. І сьогодні розкажу вам, що це таке. Ось так виглядають мої останні три роки життя. А ось мій дві тисячі двадцять п'ятий. І сьогодні я вам розкажу, чому я обрав journaling замість щоденника і що таке journaling. Сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом, як я контролюю своє життя, свої задачі, свій моральний стан, свій настрій, свої звички. Впевнений, кожен з вас відчував стан, коли ви знаходитесь в деякому хаосі, з'являється стрес і ви трошки тіряєтесь. І для того, щоб такого не було, я почав вести журнал. Чому не щоденник, запитаєте ви, чи не запитаєте? Бо я вже пробував це, я вів його шість місяців і мені не сподобалось. Ділитись своїми якимись почуттями, своїм станом, де я взагалі дуже багато часу витрачати просто на щось виписувати, мені це не дуже подобається. Для цього я обираю YouTube, і тут я документую саме свої мислі і свій досвід. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь. Journaling – це така практика, де люди записують якісь свої стани, свої цілі, задачі, думки, будь-що. Просто ведуть деяку хронологію, в якої вони краще розуміють своє життя. Хтось його використовує для того, щоб дякувати кожен день цьому світу за те, що він є.
Thank you so much.
Хтось його використовує для того, щоб написати свої думки
My thoughts haven't been so pure.
і просто подивитись на їх з сторони. Для когось це просто замітки, для когось це просто якась пам'ять. Для мене це набір інструментів, які я використовую для того, щоб розуміти, що відбувається в моєму житті. Але є дуже багато різних видів, як його вести. І для себе, після того, як я рік намагався знайти путем експериментів та тестів саме те, що подобається мені, я виявив саме ту формулу, з якою я сьогодні з вами поділюсь. І база моєго журнала – це є гейміфікація. Гейміфікація – це використання елементів відеоігр чи якихось принципів відеоігр в неігрових контекстах. Наприклад, в маркетингі, в житті чи в спорті. Наприклад, я гейміфікацію використовую в медитації, як би це смішно не звучало. Друге – це bullet journaling. Це такий тип ведення журналу, де ти просто е, точками відмічаєш свій, не знаю, стан, настрій і так далі. Я вам покажу все. Третій – це habit tracker, бо мені важливі мої звички, особливо після того, як я прочитав «Атомні звички», я постійно намагаюсь десь думати про свої звички, які вони, як їх покращити, свої погані звички, свої добрі звички. І я вирішив це показувати в своєму журналі. Ну і четверте – це mood tracker. В mood tracker я прописую свій настрій, свій стан і відмічаю дні, коли я відчуваю стрес.
Я перепробував безліч різних методик, різних схем, різних журналів, різних розмірів журналів. Тому сьогодні я з вами поділюсь саме фільтром того, що сталося за, за три роки, як я його відточив, якщо можна так сказати. Перед тим, як я вам покажу, як я веду свій журнал, будь ласка, підпишитесь, поставте лайк і залиште коментар. Я зараз ділюсь дуже важливою для себе річчю, вона інтимна, я деякі штуки буду закривати, але я для себе обрав шлях, де я буду документувати в YouTube саме то, як воно є. Тому я буду вдячний, якщо ви якось відреагуєте на це. Дякую. Так, ну ось і мій журнал. На першій сторінці написав свій телеграм і скільки я готовий віддати грошей за те, щоб мені його повернули, якщо я його втрачу. На наступній сторінці зліва я написав, як в мене починався дві тисячі двадцять п'ятий рік, скільки в мене грошей відкладено, скільки я заробляю зараз і що важливо я зробив, щоб допомогти собі же в дві тисячі двадцять п'ятому році. Справа – це артефакти. Це взято з гейміфікації, бо в іграх артефакти – це дуже цінні речі. Тут я записую те, що я придбав або якимось чином став власником цього. Наступна сторінка – це важливий початок кожного мого журналу. До речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що ця цифра означає, яка зліва. Також я записую речі, над якими хочу працювати цього року, наприклад, впізнаваність. Це наслідок того, що я роблю зараз YouTube, наприклад. Зліва, знизу, список моїх характеристик, яким я пишаюсь. Що в мене добре прокачано, що в мене добре виходить і про що мені треба пам'ятати. Хтось скаже, що це нарцисизм, але я теж так думав, поки не нагадав собі зверху, що его – це важлива штука. І так, я знаю, що его в мене написано з помилкою, вибачте, я це виправлю. Справа різні фрази, які я перечитую кожного разу, коли беру в руки журнал. Вони допомагають мені пам'ятати важливі інсайти. Ну, взагалі, це такі фрази, які дуже круто мене мотивують. Далі йде розділ «Трекер». Тут усе розділено по місяцях. Я залишаю місце на кожен місяць, а також дві-три сторінки для аналізу за півроку і на рік. Знизу усі мої звички. Я відмічаю точками, що я виконав, щоб вести трекер, скільки я займався спортом, скільки я займався, не знаю, селф-брендом і так далі. Тут також є спорт, селф-бренд, донати на зе ес у. Усе це я відстежую. Отже, я відмічаю свій настрій і як він рухається із дня в день. Наприклад, в кінці місяця я просто відкриваю і дивлюсь, що о, <laughs> на більшу частину місяця я був щасливий і в хорошому настрої. Якщо в мене якийсь стрес, а стрес для мене це прямо апатія і щось дуже-дуже, я це теж відмічаю. Зверху квести на місяць. Тобто, що я маю зробити? Наприклад, викласти тридцять TikTok на аккаунт артиста, записати одно YouTube відео, до речі, це вже друге. Нарешті здати права, дочитати книжку, ну і тощо.
Далі починається журнал, якому я вже відмічаю все, що касається проєктів на цей рік. Перша вкладка – це музика, це моя робота, те, що я люблю і те, що мене запалює. Тут я записую, як ростуть соцмережі артиста, якого я веду як менеджер. Тут же я пишу ідеї, фішки та стратегії розвитку в музиці. Друга вкладка – контент. Тут усе, що пов'язано з ідеями для контенту YouTube, TikTok, Instagram тощо. Третя вкладка – крипта. Я займаюся криптою, але не трейджу ні в коєму разі. Тут я відмічаю своє портфоліо, ризики, якщо я ловлю фому і роблю дурниці, записую свої помилки в форматі щоденника. До речі, про фому я, мабуть, зроблю окреме відео на YouTube. Четверта вкладка – гра, яку ми створюємо з другом. Це наш проєкт на цей рік. Тут я роблю нотатки по грі і записую різні ідеї. Ну і п'ята вкладка – це фрірайтинг. Усе, що я хочу вписати, намалювати щось, зафіксувати думки або описати день в форматі щоденника. Це працює як чернетка. І останнє, те, що я не можу показати, бо вірю, що такими речами не варто ділитися. Це мої цілі на рік. Усі цілі я ділю на чотири напрямки. Work – це робота, self-бренд, фінансовий розвиток. Rest – обов'язковий відпочинок, поїхати кудись в інше місто, з'їздити в Одесу, не знаю, зняти якийсь готель і так далі. Health – поставити брекети, пройти обстеження, ну, ви зрозуміли. І Play – усе, що пов'язане з покупками, наприклад, я дуже хочу собі Steam Deck, а ще купити десять вінілових платівок, це більш якісь розваги. Це все. Я дуже вірю, що мій досвід може стати комусь в пригоди і допоможе вам також вистроїти свою систему і правильно користуватися її.
Я всю ніч не спав і доробляв відео. Якщо ви додивилися його до кінця і побачили все, я вам дуже вдячний. Я розумію, що я не просто так це роблю, і я вам дуже вдячний за те, що ви додивилися. Якщо залишите комент та підпишетесь, ви взагалі просто боженьки будете. Дякую вам дуже. До, до зустрічі. Я пішов спати, напевно. <laughs>